Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Міністерство оборони України затвердило нову навчальну програму із захисту України. Це навчальний предмет, відомий раніше за назвою «Допризивна підготовка юнаків», Д П Ю або ж «Захист вітчизни». Нову програму розробляли починаючи з грудня минулого року, тож у ній буде чимало змін. Приміром, у старій програмі існували два так званих навчальних плани – для хлопців і для дівчат, де всі дівчата вчили медицину, а хлопці маршували на шкільному майданчику. Натомість нова програма буде спільною для всіх, опановувати її будуть разом незалежно від статі. Відбудуться зміни і щодо строєвої підготовки. У старій версії програми на неї відводилося вісім годин. В оновленій програмі її ж зовсім не буде. Натомість учнів ознайомлюватимуть з ідейними питаннями на кшталт, чому важливо захищати Україну, що таке російсько-українська війна та чому Україна обрала шлях у НАТО. Крім цього, у Міністерстві освіти і науки України раніше заявляли, що планують навчати дітей керувати дронами. Для цього педагоги пройдуть відповідний вишкіл. Для навчальних центрів будуть закуповувати не професійні Еф пі ві-дрони, а простіші й дешевші моделі, які літають на меншу відстань, але виконують аналогічні функції. У грудні минулого року на оновлення шкільного предмета «Захист України» з державного бюджету виділили один мільярд сімдесят чотири мільйони гривень. Гроші витратять на нове технічне оснащення кабінетів, обладнання з домедичної допомоги і загальновійськових дисциплін, закупівлю дронів, а також навчання вчителів.